Вітаємо, колеги! В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Тема «Оперативна ситуація на Харківщині за тиждень». Пане Євгене, вам слово.
Вітаю! За минулий тиждень з 19 по 26 травня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 212 виїздів, з яких 107 на ліквідацію пожеж, 21 пожежа була пов'язана з ворожими обстрілами і 69 виїздів було здійснено для допомоги населенню. Внаслідок побутових пожеж 3 особи загинуло, 3 постраждало. Завдяки діям підрозділів ДСНС було врятовано та евакуйовано 6 людей. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працює 55 піротехнічних розрахунків, 310 саперів, 162 одиниці техніки зведено загону ДСНС, в тому числі 26 машин механізованого розмінування. За тиждень сапери ДСНС здійснили 330 залучень, було знешкоджено 619 ворожих вибухонебезпечних предметів. З початку війни піротехніки обстежили 11 081 гектар території, з них 1376 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4367 гектарів сільгоспугідь, 4445 гектарів кілометрів доріг та лінійних мереж, 74 об'єкти, 5028 приватних домогосподарств. Загалом піротехніками ДСНС було виявлено та знешкоджено 119 761 вибухонебезпечний предмет. За минулий тиждень зафіксовано два випадки підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів, а саме 20 травня в селі Лукашове Чугуївського району на пелюстці протипіхотній міні ПФМ-1 підірвалась жінка, 62-річна жінка, її було госпіталізовано до лікарні. І 21 травня у Немишлянському районі міста Харкова на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався 59-річний чоловік. Від подальшої госпіталізації відмовився. Звертаємо увагу на високу мінну небезпеку всіх мешканців Харківської області, зокрема мешканців деокупованої території. Помітивши будь-який підозрілий предмет, негайно треба відійти від нього та сповістити за номером телефону 101, 102 або 112. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС 21 раз виїжджали на ліквідацію таких пожеж, що сталися у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області. Так, 21 травня внаслідок обстрілу міста Куп'янська сталася Сталися пожежі, горів житловий будинок, господарча споруда, надвірні забудови, дровник на загальній площі 340 квадратних метрів. Тоді постраждала дві жінки. І в цей же час ворог завдав ударів керованою авіабомбою по триповерховому житловому будинку в селищі Куп'янськ-Вузловий. Там загинула одна особа, ще дві постраждали. Пожежі не було, рятувальники здійснили обстеження території. 22 травня ворог завдав ударами безпілотників по селищу Великий Бурлук Куп'янського району. Внаслідок обстрілу, внаслідок ударів БПЛА було пошкоджено адміністративну будівлю, сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів. Постраждалих не було, пожежу було оперативно ліквідовано. 23 травня вранці ворог атакував безпілотниками два цивільних підприємства у селищі Печеніги Чугуївського району, внаслідок чого сталися руйнації та пожежі на території двох цивільних підприємств. Горіли конструктивні елементи будівель, а саме виробничих та складських будівель на площі 100 та 800 метрів квадратних. Одна особа постраждала. 23 травня російські війська завдали ударів касетними боєприпасами з РСЗВ по місту Чугуєву. Внаслідок удару одна особа загинула, дві постраждала. За різними адресами сталося дві пожежі. На території приватного домоволодіння горіла літня кухня на площі 5 квадратних метрів, а також за іншою адресою сталася пожежа в складській будівлі приватного підприємства на площі 600 квадратних метрів. Приблизно в цей же час ворожа авіація скинула три керованих авіабомби на село Вільхуватка Куп'янського району, спричинивши руйнації та пошкодження двох приватних осель. На місці зруйнованого будинку сталася пожежа на площі 50 квадратних метрів. Внаслідок обстрілу 78-річна жінка загинула, ще дві жінки постраждали. 24 травня вранці ворог здійснив комбіновану атаку БПЛА та ракетами по місту Ізюм. Сталася пожежа на площі 100 квадратних метрів, пошкоджені 4 приватних будинки, медична установа, постраждалих не було. 25 травня у місті Куп'янськ внаслідок влучання керованої авіабомби у приватний будинок загинули дві особи, ще три постраждали, були пошкоджені 4 приватні домоволодіння та 5 господарчих споруд.
І вночі 26 травня ворог завдав масованої атаки безпілотниками по селищу Васищева Безлюдівської громади Харківського району. Сталася пожежа на території складської будівлі приватного підприємства. Попередня площа 7500 квадратних метрів. Наразі триває її ліквідація. Звертаємось до всіх громадян з попередженням не ігнорувати сигнал повітряна тривога. Почувши таке повідомлення, негайно треба спускатись в найближче укриття. Пожежі та події не пов'язані з ворожими обстрілами. 24 травня через необережне поводження з вогнем під час куріння виникла пожежа у дев'ятиповерховому житловому будинку на вулиці Світла міста Харкова. На дев'ятому поверсі горіла квартира, а саме домашні речі та ліжка на площі 6 квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі було виявлено тіло загиблого 44-річного чоловіка. І 25 травня з тієї ж причини виникла пожежа в приватній оселі. Площа пожежі склала 25 метрів квадратних і сталася пожежа у селі Вовківка Кегичівської громади. Дана пожежа забрала життя 63-річного чоловіка. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації проводиться примусова евакуація, обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться спільними зусиллями підрозділів Нацполіції, ДСНС, місцевих органів виконавчої влади та самоврядування, а також волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів у населених пунктах Куп'янського та Ізюмського районів. На території евакопунктів постійно чергують психологи ДСНС, які надають допомоги постраждалому евакуйованому населенню. Загалом з населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області було евакуйовано 29 501 житель, 2518 дітей та 302 маломобільні особи. Звертаємось до мешканців Харківської області з проханням своєчасно евакуюватись з небезпечних населених пунктів. Не ризикуйте, евакуюйтесь до безпечних населених пунктів. Дякую за увагу.
На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був речник Головного управління ДСНС України в Харківській області Євген Василенко. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.